Вже до наступного гостя. Сергій Саломатін в нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пан Сергій, власне, є одним з тих, хто координує пошуки двох зниклих в Сімферополі вчора операторів групи «Вавилон-13». Це українські кінематографи, кінематографісти, перепрошую, які вже от всі ці місяці ми демонструємо їх роботи, які присвячені політичним подіям, політичному спільному зламу, в якому опинилася Україна, який переживає Україна ці місяці, починаючи з жовтня, листопада фактично минулого року і дотепер. І я нагадаю, що вчора Ярослав Пілунський та Юрій Грузінов, два оператори «Вавилон-13», зникли за невідомих обставин. Це обставин сталося близько в обід вчора. Машину Ярослава Пілунського Mitsubishi Pajero сьогодні вночі, номер АА-7132ІН. Це якщо хтось бачив цю машину Mitsubishi Pajero АА-7132ІН, сьогодні вночі було викрадено з СТО. Зловмисники зламали двері гаражу та відбуксували машину в невідомому напрямку. Також відомо, що хлопці мали зустріти посилку з речами для українських військових. Що з цією посилкою, так само невідомо. І Пілунський Ярослав сам родом з Криму, з Севастополя, а Юрій Грузінов росіянин, який мешкає в Києві. І з хлопцями немає зв'язку. Всі, хто щось бачив чи чув, чи може повідомити про Юрія Грузінова і Ярослава Пілунського, дзвоніть, будь ласка, за телефоном 067 209 50 44. Це до пана Сергія Саламатіна. Ще раз повторюю, 067 209 50 44. Також є, я так розумію, контакти на Фейсбуку. Я зараз покажу. Виведу на екран. Зараз от. Тут є більше інформація. От, ага, от Ярослав Пілунський. На жаль, тут в мене отак от доводиться прибирати. Ага. Оце хлопці, які зникли від учора. І з ними немає зв'язку. До речі, нагадаю, що немає зв'язку і немає інформації про долю зниклих автомайданівців, серед яких, зокрема, є і син Анатолія Гриценка, українського депутата. Вони зникли ще кілька днів тому. Була інформація, що начебто їх звільнять нова влада, нові власті Криму після того, як буде проведений референдум. Референдум вчора був, так званий референдум проведений, тим не менше про долю автомайданівців так само нічого не відомо. Отже, пане Сергію, Ну, навіть не знаю, що і почати. Як взагалі можна зараз шукати, як можна загалом зараз, ну, допомагати цим хлопцям, які зникли?
Ну, мы работаем в самых разных направлениях, и это оказалось не так сложно, как в тот момент, когда мы только об этом узнали. На самом деле, во время таких вот инцидентов люди очень сильно консолидируются, и на меня просто обрушился шквал звонков.
З Криму?
Не только из Крыма, из Киева, от людей, желающих помочь. И, в общем-то, в принципе, только оставалось разруливать ситуации, давать разные задания. И, в общем-то, люди сами, ну, на самом деле даже не задания, мы давали какую-то входящую информацию, и люди сами разруливались, как по линии как бы неформальных организаций, там, общественных организаций, как по линии силовых структур и так далее. Я как бы стараюсь быть осторожным в высказываниях, чтобы не навредить этому процессу, потому что как бы по предварительной оперативной информации у нас уже есть определенное представление о том, что происходит, как происходит и где. С ребятами все хорошо. Вот осталось как бы просто довести это дело до правильного финала.
Ну, До речі, я так розумію, що Ярослав Пілунський – це є син депутата Верховної Ради Криму, так?
Вот, до освобождения. Да. Да, но это никак не связано, когда два отдельных процесса.
А це той самий Пілунський, який, до речі, був включений в ефір якогось з російських каналів, і абсолютно випадково вони замість якогось пропагандистського спічу на славу Російської там Федерації, анексії Криму, вони отримали такий холодний душ у вигляді абсолютно, ну, тобто чіткого аналізу, що це є порушення Конституції і Крим, і не всі в Криму вважають, що це є добре.
Случайно, Да.
Так що ми насправді, ну, не хочеться про таке думати, але щоб це не стало якоюсь помстою за позицію і батька як політика.
Я думаю, что не связано никак с местью. Как бы это, я очень надеюсь, что это просто неприятность и ошибка, которая будет разрулена очень мирно. Как, ну, по предварительной информации, которая имеется у нас, с ребятами все хорошо, и есть надежда, что их в ближайшее время отпустят. Если что-то будет меняться, мы будем сообщать на нашей страничке в Фейсбуке, будем обзванивать людей, которые координируют эти разные направления. И, ну, в общем, общество будет в курсе того, что происходит.
Ну і, до речі, Пілунський Ярослав – це і близький друг, як мені тут повідомляють, Алана Бадоєва, відомого режисера, теж українського кліпмейкера і режисера. Він, до речі, сьогодні закликав допомогти в розшуку членів об'єднання кінематографістів «Вавилон-13» Грузинова і Пілунського, які зникли в Криму. І от така історія.
Також хочу сказати, що в продовження цієї теми в Севастополі група озброєних людей затримала оператора Укрстрім ТВ Олега Балабана під час виконання ним редакційного завдання. Про це йдеться повідомлення Укрстрім. Оператора взагалі було затримано ще 14 березня, але наразі, до речі, відомо, що він вже звільнений, і ми можемо з Олегом і зв'язатися, так? І зв'язатися, і тоді зможемо розповісти, як в нього ця історія відбувалася. Це далеко не перші випадки такого викрадення людей. Там також зараз невідома і доля українських активістів, представників української громади Криму, пана Щекуна, перепрошую, і батька і сина, Боже, Ковальських, яких так само не знаємо, що з ними відбувається. І, до речі, про Автомайдан хочу сказати, що Олексій Гриценко, Наталя Лук'янченко і Сергій Супрун, от імена цих людей, автомайданівців, які викрадені були в четвер, досі ще не відпустили. Про це повідомив один з лідерів Автомайдану Сергій Хаджинов. А раніше окупанти обіцяли, що викрадених автомайданівців, як я вже казав, відпустять після референдуму. Ну от, натомість міністр молоді та спорту Дмитро Булатов, це засновник Автомайдану, вже тепер та колишній, повідомив, що Наталю Лук'янченко, одну з цих трьох, все-таки відпустили з кримського полону. Про це от він сьогодні заявив «Українській правді» в коментарі. Будемо сподіватися, що Наталю Лук'янченко побачимо найближчим часом <laughs> на материковій Україні. Та? А якщо казати про Ярослава Пілунського і Юрія Грузінова, вони їхали саме з Києва на ці зйомки. Та, я так розумію.
Да, они уже Некоторое время находились в Крыму. Вот. У Славы сломался автомобиль, почему, собственно, оказался на станции техобслуживания. Ну, то, что называется гаражом, на самом деле это была станция техобслуживания. И они ездили на машине с водителем, арендованной там уже в Крыму. Они были и в Севастополе, они были и в Симферополе, они участвовали, наблюдали за выборами. И последняя информация, которую мы знаем, что им позвонили, Славе позвонили на мобильный телефон и попросили приехать на выборный участок на улицу Студенческая. Они туда приехали, взяли камеру, это было 14:15, вошли на участок, и через некоторое время их оттуда уже вывели, усадили в автомобиль ВАЗ девятой модели, 99-й модели серого цвета и увезли в неизвестном направлении. Есть еще противоречивая информация относительно звонков, которые делались с телефонов Славы Пилунского и Юры Грузинова. Вот. Мы эту информацию уточняем, возможно, это какие-то ошибки или там неправильная интерпретация там, компьютера.
Ну, нагадаю, що сьогодні була заява представників влади нової кримської про те, що вся техніка, зокрема, вилучена в журналістів, а там, зокрема, йшлося і про закордонних журналістів, яка всі ці дні вилучалася при затриманні чи просто забирали техніку, вона передана начебто до ФСБ, Федеральна служба безпеки Російської Федерації, і там її вивчають на предмет, там, не знаю, чого, шпигунства чи ще там чогось.
Ну, это очень странно, да. Аппаратура, которая пишет изображение, она в любом случае пишет изображение. Шпионская она, не шпионская, она просто это делает. Ну, точно так же, как аппаратура, которая пишет звук.
В нас є на скайп зв'язку Олег Балабан, правильно я розумію? Пане Олеже, доброго вечора. Чи чуєте нас?
Доброго вечора, чую.
Ну, раді бачити вас здоровим і цілим, неушкодженим. Розкажіть, будь ласка, про вашу історію. 14 числа вас затримали в Севастополі група озброєних людей. Як це сталося і як з вами поводилися весь цей час?
Ну, під час затримання поводилися дуже негарно, скажімо так. Люди не представились, хто вони, що вони, вони були в цивільному і проводили захват дуже професійно.
А що ви в цей момент робили?
Пом'яли, Досталося нам на горіхи.
Чому вони взагалі до вас...
Після того нас доставили до міліції, до відділку міліції Ленінського району у городі Севастополі.
Так, а ви щось знімали в цей момент? Що
Там з'ясували, хто ми, що ми.
Ага.
На ранок.
А що ви тоді знімали? Власне, що викликало таку реакцію, ваше затримання?
Ми знімали доставку гуманітарної допомоги.
Українським частинам? І, тобто,
Я робив матеріал про те, як доставляється гуманітарна допомога до Збройних сил України та морського флоту України.
Зараз вас відпустили, ваш інцидент вичерпано, чи вам ще продовжують чимось погрожувати, чи я не знаю, як це зараз відбувається?
Ну, саме наразі я знаходжусь в місті Херсоні у знайомих. Ми зразу після того, як нас випустили, поїхали сюди, тому як, ну, відчували себе не дуже гарно. Сьогодні цілий день, півдня провели в больниці, так сказати. Ну, я ще більш-менш, а у товариша є проблеми з здоров'ям.
Його побили? Його просто побили?
У мене там побиті руки, ноги, нирки, то в нього проблеми з головою і на завтра направлення дали йому на МРТ.
Я зрозумів. Тобто зараз в ваших планах поки що не повертатися в Крим, там просто небезпечно для вас. Я правильно розумію?
Дійсно так.
Я зрозумів. Добре, дякую, пане Олеже, за включення до нас. Олег Балабан з Херсонщини насправді до нас включився, оскільки вони там сьогодні потрапили до лікарні, після того їх відпустили так звані там самооборона Криму. Отже, ну, неприємно це чути, враховуючи те, що просто зараз хлопці з Вавилон 20, Вавилон 13 знаходяться в цьому викраденні, в цьому полоні. Бачимо, що в випадку знімальної групи Укрстрім їх побили. От, і вони зараз перебувають на Херсонщині, оскільки не можуть повернутися. Я так розумію, для Ярослава Пілунського та Юрія Грузінова теж найкращий варіант, очевидно, залишити Крим зараз. Якщо
Если это будет реально, возможно, что лучший вариант будет, в случае, если их отпустят, просто лечь на дно. Потому что, опять же, при пересечении крымской границы мало ли какие возникнут, как, ну, ситуации. Да? Опять же, их лица уже известны, и, как бы, есть ориентировки на них, и как бы во избежание каких-то конфликтных ситуаций я бы советовал лечь на дно. Но на самом деле людям, которые будут принимать решения там, виднее, как поступить в этой ситуации.
У вас є якийсь вихід, якийсь контакт з представниками теперішньої влади в Криму? Там є люди, через яких, на якими можна взагалі розмовляти на цю тему?
Я не хотел бы это комментировать, но как бы такой контакт у нас может быть, да, скажем так.
Угу. Я зрозумів. Добре, ну в такому випадку просто сподіваємося, що найближчим часом хлопці будуть звільнені, що їх відпустять і з ними нічого не станеться поганого, тому що це просто кінематографісти, це просто люди, які знімають документальне кіно.
Ну, те, кто их задержал, просто не понимают специфики кинематографа, они расценивают это как, там, не знаю, работу на определенные спецслужбы или работу как работу журналиста, да. Вот. На самом деле работа кинематографиста состоит несколько в ином, да. Они как бы ищут способы художественного воплощения, да, действительности. Именно потому и существует кино, что оно не может подменить собой действительность, да, а действительность не может подменить собой кино. То есть эти люди занимаются совершенно другим. Они занимают, ну, все, кто знает Славу Пилунского, знает Юру Грузинова, ну, знает работу «Вавилон-13». Всем понятно, что это чисто художественное творчество, основой, материалом для которого служат события, которые начались у нас в ноябре прошлого года и продолжаются, к сожалению, до сих пор.
Вже будемо сподіватися, що буде з ними все добре. І в нас був Сергій Саломатін від Вавилон 13, координатор, який координує пошуки Юрія Грузінова, Ярослава Пілунського, які вчора зникли за невідомих обставин, ну або за частково відомих обставин. Вони вирушили знімати на одну з дільниць під час голосування. І нагадаю, 067 209 50 44, телефон Сергія Саломатіна. Можете, якщо маєте якусь інформацію, дзвоніть до нього, пропонуйте допомогу. Все. Дякую дуже за участь в нашому ефірі.
Дякую. До побачення.
До побачення.